Вітаю всіх. Спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Ілля Кабачинський. Зараз трохи поговоримо про Давос, про те, про що там е, спілкуються лідери світу. Туди традиційно щороку відправляється е, десант з передових людей в політиці, економіці, технології і так далі. І, власне, про що говорили цього року. Туди поїхав і Володимир Зеленський. Будемо зараз обговорювати з Максимом Несвітайловим, політологом, експертом, міжнародником. Пане Максиме, доброго дня.
Доброго дня.
Вже Давос, якщо не помиляюсь, два дні триває. Як вам перші враження? Чи, чи вже не зовсім перші? Які ваші враження від того, що відбувається там?
Ну, в цілому у мене не було якихось глобальних очікувань від, від цього івенту, тому що, ну, там не буде безпосередньо досягнуто якихось ключових домовленостей на тут і зараз, але там десь встановити нові контакти, десь контакти освіжити з представниками не тільки там тих чи інших країн чи міжурядових організацій, але й великого бізнесу, це дуже важливо. Крім того, що знаходиться на, на поверхні, виступу там Володимира Зеленського, контакти зі світовими лідерами, дуже важливі там комунікації і трохи на нижчому рівні, якщо там говорити, наприклад, за контакти там міністра з цифрової трансформації Федорова з транснаціональними корпораціями, Microsoft, Google і так далі. Це також, ну, важливий момент саме в продовженні розвитку діджиталізації країни. І тому ставлюсь позитивно до перших таких підсумків, в тому числі, от ми зараз дуже сильно, не особисто я дуже сильно чекаю наступного саміту Великої Сімки, тому що там буде обговорюватись передача російських заморожених активів в Україні. І мені здається, що такий певний перегрів цієї теми, він в тому числі є одним із ключових зараз в, в Давосі, ну, принаймні з нашого боку, там, з боку наших партнерів.
Скажіть, будь ласка, якщо ми трохи детальніше поговоримо про пана Володимира Зеленського, його команду і взагалі його комунікації і на між таких урядових зустрічах, і його персональний виступ, як би ви могли оцінити ось цей характер, тому що от міжнародні медіа пишуть, що трохи змінився вектор його розмов, він багато говорить про мир і про постачання зброї, знаєте, як один з елементів цього майбутнього миру, але на повістці саме історія про те, що Україні потрібен мир. Як би ви ось це описали, охарактеризували?
Ну, зараз так багато йде розмов про формулу миру і про той майбутній, майбутній саміт формули миру, який відбудеться в Швейцарії. Це такий важливий момент саме підготовки На майбутнє, на те, що буде, коли війна закінчиться, закінчиться нашою перемогою, як ми будемо це все оформлювати, які там будуть подальші гарантії, архітектура цього миру. І все ж таки, ну тому що тут також варто розуміти контекст, це все ж таки не якийсь там саміт оборонного плану чи виключно політичного. Тут важливо також говорити про мир, про майбутню відбудову, про майбутні інвестиції, про інвестиції на даний момент в Україну. Тут ця комунікація, вона більш, більш в такому ключі відбувається. Про, про зброю ніхто не забуває. Ми ж пам'ятаємо всі Макрона про те, що він збирається приїхати в найближчим часом в Україну і підписати подібну угоду, яка там підписана вже з Великобританією, Німеччиною, яка погодила достатньо солідний пакет військової допомоги для України. Тому ось це питання перемоги і комунікації про зброю, воно нікуди не зникає, просто має бути, ну, певна фрагментація в залежності від, від тематики того ж івенту, який зараз там відбувається.
Скажіть, будь ласка, ще от такий момент цікаво загалом зрозуміти. Минулого року, коли відбувався Давос, багато, знаєте, було звернено саме уваги до України. Там в якийсь момент там заборонили і в минулі роки і російський типу будинок в Давосі, багато проукраїнських якихось ініціатив, панелей, форумів. І потім ми почали говорити, що увага до України трохи втрачається. От зараз ці перші два дні, як би ви знову ж таки характеризували, Україна зараз в центрі чи вже трошечки відходить? Чи Сем Альтман і Білл Гейтс трохи більше там були?
Ну, я, я б сказав так, це закономірно, тому що вектор уваги дуже складно тримати на, на одному, на одному питанні, на одній проблемі, навіть якщо ця проблема настільки масштабна, як війна з Російською Федерацією. Але мені здається, тут не те, щоб це питання відійшло, швидше за все воно еволюціонувало, я б навіть так сказав, тому що от з того, що я помітив, з певної риторики і е, комунікації всередині, з тої інформації, яку мені вдалося отримати, говорять про те, е, про ризик масштабування цього конфлікту і е, більш серйозно сприймають таку вірогідність, що те, що відбувається, воно дійсно може слугувати таким перехідним етапом до початку глобального конфлікту, там Третьої світової війни, чи як там її будуть називати в медіа для того, щоб трохи е, згладити кути, але, ну, тим не менш, е, до проблеми ставляться серйозно. Просто що вже не, не настільки увага акцентується на Україні, а в принципі на е, інших глобальних процесах. Україна є надзвичайно важливою складовою зараз, але тим не менш, ну, ми бачимо, що загрози розростання, розповзання цього конфлікту, вони ширяться зараз, ну, ледь не з кожним днем, можна навіть так сказати. От розуміння того, що це частина чогось глобального і це глобальне, ну, майже невідворотнє, мені здається, там воно, це розуміння вже сформоване.
А знаєте, я от просто ще звернув увагу, коли перед початком Давоса Інстаграм World Economic Forum поширив відео, в якому писав про п'ять найбільших загроз на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. І там міждержавні збройні конфлікти, тобто загроза навіть не Росія, а от такі загальні міждержавні конфлікти були взагалі на п'ят-, на п'ятому місці, а на першому там штучний інтелект, далі екстремальні погодні явища, соціальна поляризація, кібератаки і міжнародні збройні конфлікти. Це от, ну, в самому кінці. І, знаєте, в мене було таке відчуття, що начебто, ну, все-таки не до кінця усвідомлюють проблему, тому що, знову ж таки, ті самі кібератаки – це історія про міждержавні збройні конфлікти. І е, коли ми говоримо про війну, наприклад, на території України, яку веде Росія, е, екстремальні погодні явища, екологія, знаєте, ну, це якось взагалі не, не, не на повістці те, як бомбардують Україну, яке тут екологічне забруднення і тому подібне. І складається, от у мене таке ще, що все-таки, не знаю, упорядники, можливо, цього звіту, можливо, загалом цієї конференції, все-таки не до кінця розуміють, що там найбільші загрози на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік – це Росія, Китай, Іран і іранські проксі, а не штучний інтелект. <clears throat>
Ну, так, тут, <laughs> знаєте, якщо ми говоримо про певні аналітичні звіти від тих чи інших організацій, часто вони е, сформовані людьми, які знаходяться в певній, скажімо так, соціальній бульбашці і е, бульбашці, та, бульбашці свого світосприйняття, скажімо так.
Десь в центрі Швейцарії, в Куршавелі.
Це елітні організації з крутим фінансуванням, які там думають про далекі стратегії, про те, от, не дай Бог, штучний інтелект нас всіх завоює, але не буде чого завойовувати, якщо світ буде зруйновано старими добрими ядерними зброями, старими добрими ядерними бомбами, перепрошую, і так далі. Дійсно, я також був ознайомлений, ну, ознайомився з тим звітом, і, як ви правильно підмітили, там є певне розподілення, фрагментація саме загроз, які насправді є складовою. От якщо там говорити про кібератаки, ну, от, я говорив з фахівцями, які безпосередньо ем, ну, з білими хакерами, скажу так, які займаються от, кібербезпекою і так далі. І вони кажуть, що от, загроза цих кібератак, вона поки що на даний момент ще є переоціненою. Жодне зрівняння вона з, зі збройними конфліктами класичними, конвенційними не, не йде в жодному разі. Це як одна із складових збройних конфліктів, так, це має вплив, має значення, але в, у відриві це не має такого разючого значення. Тобто це більше от схоже, знаєте, на якусь, не те що параною, але, ну, е, певний такий, певний перехиб, я не знаю, який там у окремих людей виникає, от в тому числі як у Ілона Маска, який в цьому там ледь не вбачає основну світову, основну світову загрозу. Тому, ну, аналітику варто приймати цю до уваги, але, ну, з таким долею е, критики, скажімо так.
Знаєте, ще от цікаво, просто між, між ці збройні конфлікти їх тут згадали, і прямо, мені здається, за, може, за тиждень до Давосу почалась історія в німецькій пресі про те, що на двадцять, там, кінець четвертого, можливо, двадцять п'ятий рік Росія взагалі планує, можливо, вторгнення до Європейського Союзу, і потрібно якось, ну, організуватися, зібратися і розуміти, як швидко мобілізувати багато сотень тисяч людей. Тут от серед потенційних загроз ці міжнаціональні збройні конфлікти там згадали. Чи якось ось це розширення війни за межі України в Європі, саме ми не говоримо зараз Близький Схід там, чи там Північну Південну Корею, а саме в Європі, чи якось цю історію трохи проговорюють, звертають на неї увагу в Давосі?
Ну, мені здається, це зараз комунікується як ніколи, якщо ми особливо останні роки беремо. Початок повномасштабного вторгнення, він так ще не зовсім, мабуть, пробудив наших партнерів, не, не тільки, але зараз ця тема комунікується, вона і до Давосу комунікувалась, пригадайте заяви з Нідерландів, з Німеччини, з тої ж Італії, де там пропонували єдину армію Європейського Союзу створити вже. Швеція з дуже потужними заявами про те, що вони вже готові свої війська перекидати до кордонів Російської Федерації, щоб запобігти вторгненню в, в країни Балтії. Тому риторика така існує і розуміння існує, мабуть, воно знаходиться на безпрецедентному рівні. Є розуміння того, що Росія, ну, плюс-мінус призвичаїлась до санкцій, враховуючи те, що їх дотримання, ну, не зовсім е- не зовсім на тому рівні, на якому воно мало бути, тому що самі санкції клас, але враховуючи те, що там Росія їх обходить через е, певні треті країни і організовує паралельний експорт, е, ну, це, власне, працює не настільки критично для них. І е, існує острах е, цілком обґрунтований у той же Латвії, Литви, Естонії. Вони розуміють, наскільки небезпечною є Російська Федерація. Вони ще мають цю історичну пам'ять після окупації Радянським Союзом. Тому е, я гадаю, що до цього питання, до цієї загрози ставляться зараз максимально серйозно. І тому ж доказ є те, що Європа дуже активізувалась зараз в підтримці України. От коли навпаки існувало це занепокоєння, Росія намагалась продавити меседж того, що там Україну перестають підтримувати, що нас все більше схиляють до переговорів, ну там через своїх сателітів, таких там як Угорщина, Словаччина і так далі. То ми бачимо, навпаки, рівень підтримки, він, він достатньо серйозний. І оці безпекові угоди, які підписуються зараз, це надзвичайно важливий крок не тільки в тому плані, що ми отримаємо цю військову допомогу, але й в плані комунікації е- назовні. Це, це надзвичайно важливо.
Знаєте, ще от цікаво було б від вас почути, наскільки у Давосі все одно в більшості представлений там такий американсько-європейська історія, там, здається, Китай взагалі відмовився приїжджати цього року. Наскільки виглядає, що от Європа у цьому плані зараз згуртована, тому що, здається, там ще, знаєте, під кінець двадцять другого року, там в двадцять третьому ті щось хочуть санкції накладати, ті переживають, не хочуть, і ще щось. Допомога Україні якась така розрізнена дуже була, а зараз ми бачимо там Британія два з половиною мільярди, Німеччина сім мільярдів, Франція е, скальпи передає і хоче приїхати в Україну, і якийсь такий ніби спільний вектор. Але от в Давосі, якщо ми говоримо про комунікацію, наративи, наскільки Європа, знаєте, така згуртована до потенційного захисту, допомоги і в е, меседжах?
Я б сказав так, мабуть, рівень єдності і консолідації, не побоюсь цього слова, безпрецедентний, але все одно досі ще недостатній на даний момент. Є дуже позитивні сигнали. От, як ми знаємо, завтра, вісімнадцятого січня, буде обговорюватись резолюція з приводу позбавлення Угорщини права голосу. Не факт, що вона буде прийнята, але те, що це вже відбувається, те, що така риторика існує, більш рішуча, конкретна, серйозна, це, ну, надзвичайно, надзвичайно важливий сигнал. І, в принципі, від ключових наших партнерів і представників ми чуємо, ну, таку розуміння нашої позиції і, в принципі, те, що ця те, що ця позиція також притаманна і їм в їх єдності. Тому я гадаю, що, ну, повторюсь, рівень єдності безпрецедентний, але недостатній для того, щоб ефективно на даний момент на сто відсотків протистояти Російській Федерації. Є куди рухатись, в тому числі в боротьбі з сателітами Р Ф в Європейському Союзі, такими як Угорщина і Словаччина.
Ну, ми, я, до речі, колись читав, що питання позбавлення голосу вже таке було колись з Австрією, якщо не помиляюсь, тому в теорії е, ну, це можливо, але правда тут, що у нас є Словаччина, і тепер вже не, не зрозуміло, скількох, скількох доведеться позбавляти права е, голосу, щоб для, для того, щоб допомогти Україні. Е, ще
Ну так,
Да, закінчити, будь ласка.
поки не відійдуть в Європейському Союзі від принципу абсолютної більшості консенсусу цього, який існує, і не перейдуть до принципу кваліфікованої більшості, це буде, це буде така проблема виникати. Але вже добре, що резолюція Європарламенту була про те, що потрібне необхідне реформування і відхід від консенсусу до кваліфікованої більшості. Тобто процес запущено, і над вирішенням цієї проблеми Європейський Союз працює. Тобто позитивну тенденцію однозначно е, варто відмітити.
Ще от таке питання. Дуже багато уваги приділяється тому, що Зеленський зустрівся з фон дер Ляєн для того, щоб почати скринінг українського законодавства для вступу до Є С. Мені цікаво, це якийсь такий позаплановий крок, чи це все, все одно йде згідно тих процедур, які обговорювалися раніше, і це просто, знаєте, така формальна зустріч, і всі ці історії почнуться в березні, як і раніше говорили?
Ну, певною мірою це і формальна процедура, але також, але також і важливий крок, тому що, ну, не варто собі, звісно, будувати ілюзії про те, що вже за рік чи за два ми станемо членами Європейського Союзу, але те, що цей процес рухається в нормальному темпі, це також добре, враховуючи те, що, ну, якщо хтось забув, у нас повномасштабна війна в країні, тому те, що ми, в принципі, не просідаємо в цьому русі, це надзвичайно важливо. І такі зустрічі з пані Урсула, пані Урсула, це взагалі, я не знаю, важко знайти більшого друга України в Європі. Те, скільки вона робить для України і в дипломатичному, і в політичному плані, це надзвичайно важко переоцінити. Не так часто, насправді, про неї говорять як про ключову особу. Ну, може, у неї там немає настільки е, високих повноважень, щоб приймати якісь рішення одноосібно, але у неї є трибуна, у неї є авторитет, в неї є політичний вплив, і тому ця комунікація, вона є е, стратегічно суперважливою.
Знаєте, хотілося б все-таки дуже багато уваги звернено до, було до розмови Білла Гейтса і Сема Альтмана. Якось в двох словах, можливо, ще згадати про штучний інтелект, який там супер обговорювали. Можливо, зможете якось так, знаєте, дати helicopter view, що ж там, що ж там про ей ай говорять на Давосі.
О, чесно, я, знаєте, так не люблю бути експертом з усіх питань. Штучний інтелект, ну, типу, моя, моя експертність в ньому достатньо така звужена. Там, він допомагає мені поки що писати тексти якісь, зображення робити, якось там.
О, отак от, ну так, от, чат джі пі ті, все, будемо знати.
Е... Та, та, ну, слухайте, це, це класна штука, яка допомагає оптимізувати вам час. Безперечно, скажу так, якщо в найближчі роки світ в тому вигляді, в якому він існує, вціліє, і старими конвенційними методами ми його не відкинемо у своєму розвитку на десятиліття, то й на століття назад, то штучний інтелект буде, безумовно, відігравати надзвичайно важливу роль, особливо там, та не тільки в сфері технологій, але і в сфері повсякденного життя. Але знову ж таки, це, це якщо все буде, <laughs> якщо все буде добре. Я б не став поки що. Штучний інтелект – це, скажімо, важлива тема, можливо, і певна небезпека, але таке достатньо далеке майбутнє. Ми можемо е, все зруйнувати і старим добрим способом, власними руками, як ми це любимо, як це ми вміємо, як ми це практикуємо вже протягом тисячоліть.
Це точно. Скажіть, будь ласка, ще е, два дні, дев'ятнадцятого числа завершується цей форум. Чи очікувати нам якихось, можливо, цікавих новин, анонсів від України, якісь, можливо, заплановані зустрічі важливі там у Зеленського чи його команди?
Е, чесно, ну, мені здається, така піковий етап він вже пройшов, е, і основні питання вони вже вирішені. Там далі з обривки інформації, що я чув, там більше йде концентрація на цій зустрічі з, з Макроном, на підписанні е, угоди і так далі. Точкові, точкові якісь обговорення з корпораціями, з банкірами вони будуть, але я особисто гучних заяв більше не очікую.
Скажіть, будь ласка, а те, той момент, що, якщо знову ж таки не помиляюсь, Китай проігнорував цей цьогорічний Давос, наскільки він, ну так, сприймається, знаєте, з пересторогою, що, можливо, це подальший крок для якоїсь ескалації чи конфронтації з країнами Заходу?
Е, ну, якщо чесно, я от з, з цієї точки зору не особливо аналізував Давос, але те, що можна сказати по Китаю точно, це те, що вони, ну, здається, готові до більш якихось рішучих кроків. Це можна не через Давос прогнозувати, через те, що відбувається на іншому краю світу. В першу чергу Північна Корея. От Північна Корея, для аналогії, це така от китайська Білорусь.
От все, що там напряму не зробить Росія, не скаже, вони все там скидуть, щоб вони це робили, там погрожували і так далі. Там Білорусь же оголошує створення нової ядерної доктрини, там весь світ перетворити в радіоактивний е, крахмал. А так само зараз і Північна Корея, вона е, за вказівкою Кім Чен Ина знищує всі інституції, які там були спрямовані е, на встановлення співпраці з Південною Кореєю, виявляється, такі інституції були. Він закликає, а якщо закликає, то фактично наказує оголосити Південну Корею ворогом номер один Північної Кореї. То така ескалація відбувається. І без вказівки Сі Цзіньпіня, ну, не робили б вони цього. Це країна, яка на сто відсотків залежна від Китаю. От просто, якщо Китай в один момент перестане Північну Корею підтримувати, ну, їм гайки. <laughs> Я не знаю, як сказати це більш політкоректно. Е, ось, і таким чином, ну, Китай натякає на те, що вони готові створити ще одне джерело такого, ще одне вогнище конфліктне в світі, натякаючи знову ж на свої претензії стосовно Тайваню, особливо в контексті нового, нового очільника Тайваню, який націлений на те, на міжнародне визнання незалежності острову. Тому Китай достатньо прозоро натякає, скажімо, на свої плани і амбіції, на те, що вони, ну, в цих всіх миротворчих процесах активну участь брати не мають наміру.
Пане Максиме, дякую вам дуже, що знайшли час зі мною поспілкуватись. Нагадаю нашим слухачам, Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, був зі мною на зв'язку. Ми